Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні я буду тестувати свій новий драйвер, який я зробив власноруч. Вибачте за мій голос, я трошки захворів, але це нам не завадить зробити деякі тести. Бачите цей драйвер? Це наподобі бірінгу, називається Never-Ending. В перекладі можете самі подивитися, що це означає. І зараз ми його будемо тестувати, але перед тестами подивіться на їхні характеристики. Ну що ж, подивились на їхні характеристики. Це мені було просто скучно, коли не було світла, і я вирішив зробити цей драйвер. Дуже крутий. І звісно, цю раму, яку ви тільки що продивились. А тестувати ми його будемо. Цей драйвер на моєму беї. Я його називаю Айвор, а насправді це Heaven Pegasus, Will і Never-Ending. Проти захисного бея Poison Hydra. десять, якась там рамка, я забув, як називається, Yard Metal. Це захист. Проти балансу. Ну, баланс ми будемо Master Diabolus використовувати як атаку. Convert, начебто і Extend. І, звісно, перевіримо сам драйвер на перекрути, на витривалість. Іде Lord Spryzen. Ця чудо шасі, я навіть не знаю, як вона залізка, і Mobius. Перш за все, почнемо проти захисту. Ну що ж, поїхали. три, два, один, вперед! Як ми бачимо, він балансує, також ганяє, в нього є всі функції балансуючого типу бея. Е, цей драйвер дуже крутий. Зараз побачите саме чому. Е, Бірін в свою сторону себе погано показує, однак цей драйвер ну просто ідеальний, бачите? У нас рахунок один нуль, граємо до трьох балів. Бачите, як зараз він себе агресивно поводить. А тепер він йде спокійно собі в центр.
Ми бачимо, як він чуть шуршить, це він вже крутиться на своєму бірінг драйвері. Дивіться, е, сам Бей вже виграв, зараз побачимо, скільки секунд він буде крутитися. Я запустив таймер і зараз з вами побачимо. Це буквально він наскільки довго крутиться проти своєї сторони, це права сторона. Дуже круто. Поки він намагається вирівнятись, після цього він встане на бочок і почне свої останні секунди крутитися. Цікаво крутиться, скажіть. Скажіть, шедеврально. І зараз ви на своїх екранах бачите, скільки секунд він крутився. Ну що ж, залишився останній раунд проти захисного бея. Поїхали. Зараз себе бей поводить максимально агресивно і відразу ж переходить в центр. Зараз цей драйвер поводить себе абсолютно як бірінг, але набагато краще, тому що він нахилений і не торкається поверхні арени. Я його зупиню, бо це буде довго. Дивіться, от він добре де тримається, бачите? Не наклоняє. Звісно, якщо йому дать пінька, то він уже так переклониться, однак йому це не завадить, бо він все одно може робити гарні прокрути. Ці шестерні, вони допомагають йому вирівнятись краще. От він може їхати, чуєте, да? Зараз сам от з руки запустив. Шикарно крутиться, скажіть. Ну, ви це бачили вже тільки що в попередньому обзорі. А ми переходимо. Зараз я подумаю краще, кого взяти наступного. Давайте для балансу візьмемо лівостороннього Лорд Спрайзена. І також протестуємо нашу цю нову рамку і Мобіус. Побачимо, що краще. Рамка з Мобіусом е, повністю резина і Мобіус, чи Heaven Pegasus або Iver, Will і мій новий Never-Ending. Ну що ж, поїхали, граємо до трьох. Забув сказати, лівостороннього запуску в мене немає, тому доведеться запускати з руки Лорд Спрайзена. Ну що ж, поїхали.
І так, рахунок один нуль. Спробую зараз запустити якомога краще. Так, пішла розкрутка у нашого Лорд Спрайзена. Так, наш бей наклонюється. І... Е, це що за чити? Взагалі, на мою думку, тільки що, тільки що була нічия. Але він так класно прокрутився. Але рахунок хай буде один нуль. Наступний батл. І так, наш Лорд Спрайзен починає забирати оберти. Оскільки я Айвера запускаю запуску, тому зараз ми бачимо такий результат. І наш рахунок два нуль. Переходимо далі. Я запустив нашого Айвера набагато слабше. Побачимо результат цього бою. Ну, якось так. Давайте ще раз з другої спроби запиш... запустимо нашого Лорд Спрайзена і побачимо на результат. Дивіться, який хитрий Айвер. Він завдяки своєму драйверу відійшов і не хоче йти в центр. Він зацепився цю шестерньою далі від центру і собі гарно перекручує нашого Лорд Спрайзена. Бачили, він, оскільки на возвишеності він упав. Ну все, рахунок три нуль. Переходимо до перевірки атаки проти цього драйвера в одну сторону. Так, у нас скажений Мастер Діаболос. Він пінає нашого Айвера в різні боки. Як ми бачимо, Айвер починає свої циганські трюки. І виграє його з рахунком один нуль. Дивіться, як гарно тільки що Айвер вирівнявся. Зараз буде другий раунд. Зараз Мастер Діаболос був надзвичайно диким і вибив нашого Айвера. Рахунок один один.
Цей раз Мастер Діаблос веде себе більш пасивніше. Однак, дивіться, він хоче вивести нашого Айвора з контролю. Но наш Айвор, дивіться, що витворяє. І він перемагає з рахунком два один. І це зараз буде вирішальний раунд. Думаю, Бірінг, Мобіус і Дріфт так би себе б не показав. Я вважаю цей драйвер набагато круче, чим вам здається. Він мені дуже сильно подобається. Хотілося б, щоб його в Такара Томі додали, но вряд чи. Так, наш Айвер починає робити свої трюки проти атаки. От так себе поводить проти атаки цей драйвер. Бо йому збивають весь баланс. Дивіться, дивіться! І наш Айвер перемагає. Як ми зрозуміли, цей драйвер може програти проти атаки. Однак, якщо ви будете грати проти захисту чи проти лівосторонніх беїв, цей драйвер буде ідеальним. Хоча навіть проти атаки він себе покаже доволі прикольно. Насправді це баланс. Но суті ми не беремо. Ми тестували сам драйвер, тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хоча у мене є ще одна дуже цікава річ. Давайте його запустимо рівно, без нікого, дуже сильно. І потім запустимо під кутом, і потім на цьому завершимо наше відео. Як ми бачимо, він поганяв по арені і тепер крутиться в центрі. Оскільки там є невеличка пімпочка в центрі арени, він зараз об неї зацеплюється і починає свій дрифт або нескінченний перекрут. Я такий був придумав прийом ще до цього виходу мого драйвера. Вот. Ну, отак він себе поводить. Гаразд. І тепер подивимося, як він буде себе поводити, якщо ми його запустимо під кутом. три, два, один, УП.
Дуже цікаво себе під кутом поводить наш драйвер. Думаю, ви тільки що це самі переконались і побачили. І на мою думку, він став більш витривалішим, чим був до цього під прямим запуском. Так і є, дивіться на його силу. Йому, цьому драйверу, набагато краще запускати під кутом, так як він розганяє свій підшипник і додає собі більше суперсил. Дивіться, давайте я просто толкну, щоб він походив на цій шестерні. Ой. Перестарався. Ще буквально один запуск, бо я перестарався. Я вже занадто сильно пнув. Три, два, уперед. Давайте перевіримо. Бачимо, як він дрифтить. Оце він так ходить на шестерні. А давайте ще. Бачите, як він ходить? Оп. І усе. А ні, не все. Ще типа е, вмер і держиться. Ну, от з руки покажу вам ще, як він на шестерні класно ходить. О, оце ще я вам хотів показати. Це дуже крута його здібність. Бачите, як він ходить? Оце круто. І отак от прокручується. Отак от. Шикарний драйвер. Якщо вам сподобався драйвер, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Всім удачі і всім пока!